Вітаю вас в курсі фізики восьмого класу від науково-педагогічного проекту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал четвертого уроку першої частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. Під час нагрівання тверді тіла, рідини та гази зазвичай розширюються, а під час охолодження стискаються. Друге. З підвищенням температури швидкість руху частинок, з яких складається тіло, збільшується. Третє. З підвищенням температури збільшується середня відстань між частинками, що спричинює збільшення об'єму тіла. Четверте. Тверді тіла та рідини розширюються значно менше, ніж гази. П'яте. Теплове розширення залежить не тільки від температури, а й від речовини, з якої виготовлено тіло. Третє завдання. Поясни суть та результати досліду, зображеного на рисунку. Даний дослід підтверджує об'ємне розширення рідини при нагріванні. За отриманими результатами зміни температури та кількості рідини, яка витекла, можна розрахувати, наскільки змінюється об'єм даної рідини при зміні її температури на один градус за Цельсієм. Четверте завдання. Дай відповідь на запитання. Перше запитання. Що називається потенціальною енергією тіла? Потенціальна енергія – це частина механічної енергії, яка визначається взаємним положенням тіл, що взаємодіють. Друге запитання. Що називають кінетичною енергією тіла? Кінетична енергія – це частина механічної енергії фізичної системи, яку вона має завдяки руху. І останнє третє запитання. Які особливості будови має речовина в кожному агрегатному стані? У твердих тілах частинки розташовані дуже щільно, сильно притягуються між собою, коливаються, не змінюючи положення. У рідинах молекули розміщені близько одна до одної, взаємодія між ними слабша, ніж у твердих тілах. Молекули в рідинах не можуть далеко віддалитися одна від одної. У газах при атмосферному тиску відстань між молекулами набагато більша від розмірів самих молекул, тому вони слабо притягуються одна до одної. І якщо газу не перешкоджають стінки посудини, його молекули розлітаються. П'яте. Упиши пропущене, прочитай утворений текст. Завдяки тепловому руху частинки речовини мають кінетичну енергію. Унаслідок міжмолекулярної взаємодії частинки речовини мають потенціальну енергію. Шосте. Проаналізуй таку ситуацію. Пластилінову кульку відпустили з певної висоти. До даної ситуації задають ряд питань. Перше. Що відбувається з потенціальною енергією під час падіння, і також, що ж відбувається з кінетичною енергією під час падіння.
Друге питання. Чому дорівнює значення кінетичної та потенціальної енергії, коли кулька впаде на землю? І третє. Куди зникли кінетична та потенціальна енергія кульки після того, як вона впала на землю? Чи порушується закон збереження? Тож дамо відповідь на дане запитання. Коли кулька перебуває у найвищій точці, то вона має максимальну потенціальну енергію. В процесі падіння зменшується висота, але збільшується швидкість руху кульки. При цьому зменшується потенціальна енергія та збільшується кінетична енергія кульки. В момент досягнення мінімальної висоти будемо мати максимальне значення кінетичної енергії. В момент падіння кульки на землю механічна енергія перетвориться в інші види енергії. Цей процес цілком узгоджується з загальним законом збереження та перетворення енергії, який говорить, що енергія в природі не виникає з нічого і не зникає нікуди, вона лише переходить від одного тіла до іншого або перетворюється з одного виду в інший. Сьоме. Вивчимо інформацію за методикою запам'ятовую ефективно. Перше. Внутрішня енергія тіла – це сума кінетичної енергії теплового руху частинок, з яких складається тіло, та потенціальної енергії їхньої взаємодії. Друге. Одиницею внутрішньої енергії в системі Сі є джоуль. Восьме. Пригадай, які зміни відбуваються в речовині з підвищенням температури. Упиши пропущене, прочитай утворений текст. Зі зміною температури тіла змінюється швидкість руху частинок та сила взаємодії між ними. Можна зробити висновок, що внутрішня енергія тіла змінюється зі зміною його температури. Дев'яте. Вивчимо інформацію за методикою запам'ятовую ефективно. Внутрішня енергія тіла змінюється зі зміною його температури. З підвищенням температури внутрішня енергія тіла збільшується, а зі зниженням температури зменшується. Десяте. Поміркуй, чи може внутрішня енергія тіла дорівнювати нулю. Внутрішня енергія тіла може бути рівною нулю за умови припинення руху та взаємодії частинок, з яких складається дане тіло. Одинадцяте. Порівняй кінетичну енергію руху та потенціальну енергію взаємодії молекул води в різних агрегатних станах. В даному випадку у нас представлено водяна пара, вода та лід. Тож дамо характеристики. Для водяної пари кінетична енергія руху частинок значно перевищує потенціальну енергію взаємодії частинок. Для води кінетична енергія руху частинок сумірна з потенціальною енергією взаємодії частинок. І для льоду кінетична енергія руху частинок значно менша потенціальної енергії взаємодії частинок. Слід також звернути увагу на інформацію, подану нижче, де для порівняння приводиться такий приклад. Якщо взяти, наприклад, водяну пару та воду при температурі сто градусів за Цельсієм, то відповідно внутрішня енергія водяної пари буде набагато більша за енергію внутрішню води, так як швидкість руху частинок водяної пари набагато більша, чим швидкість руху частинок води.
Також, якщо взяти для порівняння воду при нулю градусів і лід при нулю градусів, то ж внутрішня енергія води буде набагато більша, чим внутрішня енергія льоду, так як частинки в воді при цій же температурі рухаються швидше. Тому за однакових температур, в залежності від агрегатного стану, внутрішня енергія також буде відрізнятися. дванадцяте. Вивчи інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Внутрішня енергія тіла змінюється зі зміною агрегатного стану речовини. тринадцяте. Переглянь відеофрагмент про виконання роботи над тілом. Поясни, як під час цієї роботи змінюється внутрішня енергія тіла. У разі потреби скористайся текстом на сторінці сорок п'ять. Тож переглянемо відеофрагмент та дамо пояснення. Увага на екран.
На досліді переконаємося, що під час виконання роботи над тілом його внутрішня енергія збільшується. У циліндр з товстими стінками вставляємо поршень так, щоб він щільно прилягав до стінок. Виймаємо поршень, у циліндр наливаємо невелику кількість ефіру та знову закриваємо поршнем. Поршень різко опускаємо. При цьому виконується робота над системою. Температура підвищується, ефір горить. Процес слід здійснювати настільки швидко, щоб не відбувався теплообмін між циліндром і навколишнім середовищем. Якщо проводити дослід у темряві, то горіння ефіру буде видно краще. В основу роботи дизельного двигуна покладене аналогічне явище. Повітря в циліндрі різко стискають, і воно нагрівається, у результаті чого згоряє пальна суміш. Під час виконання роботи над системою її внутрішня енергія збільшується. Доказом цього є підвищення температури. Перевіримо це на досліді.
У лапці штатива закріплюємо пробірку з рідиною, наприклад, із гасом, занурюємо в неї термометр. Обмотуємо пробірку вовною та інтенсивно натираємо. Бачимо, що термометр показує підвищення температури гасу.
Тож, опираючись на інформацію, подану у відеофрагменті, дамо пояснення. При виконанні роботи над тілом його внутрішня енергія зростає. Підтвердженням цього є підвищення температури тіла. чотирнадцяте. Переглянь дослід, який виконує вчитель, демонструючи зміну внутрішньої енергії тіла під час виконання роботи самим тілом. Дай відповідь на запитання. Переглянемо виконаний дослід. Увага на екран. Тож, опираючись на результати нашого експерименту, дамо відповідь на питання. Перше. Про що свідчить утворення туману під час вильоту корка? Утворення туману всередині посудини під час вильоту корка свідчить про зниження температури повітря всередині посудини. Друге. Як змінюється внутрішня енергія тіла під час виконання роботи самим тілом? Коли тіло саме виконує роботу, його внутрішня енергія зменшується. п'ятнадцяте. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовую ефективно». Перше. Якщо роботу виконує саме тіло, його внутрішня енергія зменшується. Друге. Якщо роботу виконують над тілом, то його внутрішня енергія збільшується. шістнадцяте. Розглянь світлини. В даному випадку у нас представлено світлини нагрівання каструлі на плиті і нагрівання води в морі сонячними проміннями. Завдання. Поміркуй, як змінюється внутрішня енергія тіла, чи виконується механічна робота. Внутрішня енергія тіла збільшуватиметься за рахунок теплообміну, але при цьому механічна робота не виконується. сімнадцяте. Вивчи інформацію за методикою «Запам'ятовую ефективно». Перше. Внутрішня енергія тіла змінюється двома способами – теплопередачею та виконанням роботи. Друге. Теплопередача, теплообмін називають процес зміни внутрішньої енергії тіла без виконання роботи.
Третє. Кількість теплоти – це фізична величина, що дорівнює енергії, яку тіло отримує або віддає під час теплопередачі. Четверте. Кількість теплоти позначається літерою Q, одиниця кількості теплоти в системі Сі є джоуль. вісімнадцяте. Дай відповідь на запитання. Перше запитання. Над тілом виконали роботу п'ятдесят джоулів та передали йому кількість теплоти, що дорівнює шістдесят джоулів. Наскільки змінилася внутрішня енергія тіла? Внутрішня енергія тіла змінилася на сто десять джоулів, оскільки виконання роботи над тілом і передача тілу теплової енергії веде до зростання внутрішньої енергії. Друге запитання. Тілу передали шістдесят джоулів теплоти, після чого воно виконало роботу п'ятдесят джоулів. Наскільки змінилася внутрішня енергія тіла? Внутрішня енергія тіла змінилася на десять джоулів, оскільки передана теплова енергія в шістдесят джоулів буде використана на виконання тілом роботи в п'ятдесят джоулів. І останнє, третє, чому долоні нагріваються, якщо їх інтенсивно терти одну об одну? Долоні нагріваються за рахунок виконання механічної роботи. дев'ятнадцяте. Доповни схему. Внутрішня енергія тіла. З підвищенням температури тіла його внутрішня енергія зростає. Способи зміни внутрішньої енергії. Два способи: виконання роботи, теплопередача. Виконання роботи. Якщо робота виконується над тілом, то його внутрішня енергія зростає. Якщо роботу виконує саме тіло, то його внутрішня енергія зменшується. двадцяте. Дай відповідь на запитання. Перше запитання. Як зміниться внутрішня енергія м'яча, якщо його підняти з підлоги та покласти на полицю шафи? Внутрішня енергія м'яча залишиться без змін, зміниться лише його потенціальна енергія. Друге. Як зміниться внутрішня енергія м'яча, якщо збільшити швидкість його руху? Внутрішня енергія м'яча залишиться без змін, зміниться лише його кінетична енергія. Третє. У посудину з гарячою водою занурили металеву кульку. Як зміниться внутрішня енергія води та кульки? Внутрішня енергія металевої кульки почне зростати, а гарячої води знижуватися. Зміна внутрішньої енергії даних тіл буде відбуватися до моменту встановлення теплової рівноваги. Наступне запитання. Бійці, які десантуються з гелікоптерів по канатах, надягають рукавички. Чому? При спуску по канату руки сильно труться об канат. Виконується механічна робота. Це веде до зростання внутрішньої енергії долонь. Долоні сильно нагріваються. Слідуюче запитання. Невелике метеоритне тіло майже повністю згорає в атмосфері Землі. Чому це відбувається? Метеоритне тіло рухається з великою швидкістю в щільних шарах атмосфери, тручись об них. При цьому це веде до значного зростання температури. І останнє запитання. Над тілом виконують роботу. Що потрібно зробити, аби його внутрішня енергія залишилася сталою?
Необхідно, щоб дане тіло віддавало стільки ж енергії, як і отримало. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмове завдання на сторінці двадцять двадцять один уроку номер чотири першої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Поширюйте, коментуйте, ставте лайки.